Скинувши на Іран одні з найбільш руйнівних неядерних бомб у світі, Трамп повернувся до образу миротворця. Він несподівано оголосив про досягнення домовленості між Ізраїлем та Іраном щодо повного припинення вогню.
Thank you very much.
Про це Трамп повідомив на платформі Truth Social, наголосивши на визначальній ролі США у врегулюванні конфлікту.
A short time ago, the U S military carried out massive precision strikes.
Вітаю всіх! Ізраїль та Іран досягли повної і всеосяжної згоди про припинення вогню. Через двадцять чотири години світ відзначить офіційне завершення дванадцятиденної війни.
За словами глави Білого дому, сторони узгодили припинення вогню, яке має розпочатися поетапно вже найближчим часом. Іран першим припинить бойові дії, а через дванадцять годин, виконавши заплановані місії, до режиму тиші приєднається Ізраїль. Повне завершення війни очікується протягом доби.
Припинення вогню набуло чинності. Будь ласка, не порушуйте його.
Перемир'я набуло чинності о сьомій ранку за київським часом. До цього Іран встиг випустити кілька хвиль ракет по ізраїльським мирним містам, вбивши кількох людей та завдавши значних руйнувань. Ізраїль, в свою чергу, відпрацював по іранським об'єктам. Ранок ізраїльтяни зустріли під звуки сирен швидких та пожежних машин. Натомість у Тегерані на вулицях тиша і спокій. Напевно, так і має виглядати мир. А до цього відбулася атака, яку всі чекали. Іран здійснив ракетний обстріл американської авіабази Аль-Удейд у Катарі. За даними Пентагону, по об'єкту випустили кілька балістичних ракет середньої та малої дальності. Утім, катарська система П П О успішно перехопила всі цілі, обійшлося без жертв. Попри це, влада Катару рішуче засудила напад, назвавши його грубим порушенням суверенітету. Ракетний удар став відповіддю на американську атаку по ядерних об'єктах Ірану. За деякими даними, іранці атакували чотирнадцятьма ракетами. Саме стільки протибункерних бомб американці скинули на ядерні об'єкти Ірану. У Тегерані заявляють, це лише перше попередження. У той самий час у С Ш А наголошують, жодних несподіванок, до атаки готувалися заздалегідь. Під удар могли потрапити й цивільні. Через ракетну загрозу було перенаправлено понад двадцять авіарейсів у регіоні. Насправді, удари Ірану по американських військових базах вже не новина для міжнародної спільноти. третього січня дві тисячі двадцятого року у Багдаді, поблизу аеропорту, Сполучені Штати за допомогою удару дрона ліквідували генерала Касема Солеймані, командувача елітного підрозділу Корпусу вартових Ісламської революції, а також Абу Махді Аль-Мухандіса, заступника лідера проіранських шиїтських ополченців. Реакція Тегерана була миттєвою. Верховний лідер Аятола Хаменеї назвав атаку актом війни та пообіцяв сувору помсту. восьмого січня того ж року Іран запустив понад дванадцять балістичних ракет по американських військових базах в Іраку. Тоді загиблих серед американських військових не було, проте понад сто десять було поранено. Сьогодні ситуація набагато серйозніша.
You know, the regime in Tehran is facing an existential fight right now.
Режим у Тегерані зараз переживає екзистенційну боротьбу.
Um, and so Його короткотермінове виживання потребує ескалації та відповіді.
Its survival in the short term um, requires escalation and requires a response. Um, and this is one of the um, bargaining chips that Iran has, that it's able to influence global energy markets.
Протока Хормуз – це один з козирів, які має Іран, адже вона дозволяє впливати на глобальні енергетичні ринки.
Um, and if not now, then when?
Якщо не зараз, то коли?
You know, as, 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 as the regime is on the brink, uh, facing such a massive opponent in Israel and the U S now, um, you know, I, I think it's just survival mode.
Режим перебуває на межі, стикається з потужними суперниками – Ізраїлем та США. Це режим у режимі виживання.
Аналітики прогнозують декілька можливих сценаріїв розвитку конфлікту, жоден з яких не передбачає швидкого завершення протистояння.
I mean, there are several ways that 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 this war could go.
Є кілька можливих сценаріїв розвитку цієї війни.
Um, one way is just a protracted conflict.
Один з них – затяжний конфлікт.
Um, I think what we've learned in recent history, but just more generally, historic, historically, is there's no real such thing as this sort of decisive battle that ends, you know, that results in peace overnight, um, but rather that conflicts will likely be protracted and could take a long time.
Історія показує, що рідко, коли буває якась вирішальна битва, яка раптом приносить мир. Швидше за все, конфлікти затягуються надовго. І я думаю, що одним із сценаріїв є війна на виснаження.
And, and, and I think one scenario is that you just have this war of attrition.
Так, Іран значно слабший гравець.
Um, you know, Iran, yes, is, is, is by far the weaker partner, but through asymmetrical means, through regional means, would be able to at least disturb and, and fight for its survival.
Але через асиметричні методи, через регіональні канали він може принаймні порушити порядок і боротися за своє виживання.
Концепція стратегічного терпіння, якою керувалося іранське керівництво останні десятиліття, більше не працює в умовах сучасного конфлікту.
The idea of strategic patience, this idea that the that really, you know, the supreme leader of Iran pushed uh, and the regime pushed for a long time was just wait things out.
Концепція стратегічного терпіння, яку довго просував верховний лідер та весь режим. Мовляв, нас можуть бити, можуть вбивати, але ми маємо чекати.
Okay, we might get hit, we might have an assassination, but we need to be patient because over the long run, those types of tactics don't win wars.
Бо на довгій дистанції тактика противника не принесе перемоги у війні.
Um, they might win battles, but not wars. Um, but I think that is being challenged now.
Зараз під великим сумнівом.
It's, it's no longer time for strategic patience. It's time to survive, and survival requires more risks.
Час стратегічного терпіння минув. Настав час виживання.
Survival requires more attacks, and survival basically requires um, going against some of the sort of standard operating procedures that would have governed the, the leadership in Tehran for the last uh, few decades.
А виживання вимагає більшого ризику, більше атак і вимагає відходу від усталених правил, якими керувалося керівництво в Тегерані останні десятиліття.
Тегеран опинився у найскладнішому становищі за останні десятиліття. Експерти міжнародних відносин прогнозують кардинальні зміни у керівництві Ісламської Республіки.
It is possible that we would see change in the Iranian leadership in one of the two following ways.
Можливо, ми побачимо зміну керівництва в Ірані одним із двох способів.
One is uh, the possibility of U S or Israel taking out uh, Ayatollah Khamenei, the current supreme leader.
Перший – це можливість того, що США або Ізраїль усунуть аятолу Хаменеї, чинного верховного лідера.
Uh, President Trump said the other day that uh, uh, the U S has intelligence about uh, where he, uh, he is located uh, and where his bunker is.
Президент Трамп нещодавно сказав, що США мають розвіддані про його місце перебування та розташування його бункера.
Uh, and so there's a possibility that they would be able uh, to take him out.
І тому існує ймовірність, що вони зможуть його усунути.
Проте не лише зовнішній тиск може призвести до зміни влади в Тегерані, всередині самої системи наростає незадоволення методами керівництва країною.
Second possibility is that there are elements within the Revolutionary Guards who might be frustrated with his leadership and management uh, of uh, the country's deterrence, uh, which uh, is now in ruins uh, as a result of uh, about nine months of serious confrontation between Iran and his allies in the region and Israel, uh, decide that at age, at age eighty-six, he has become uh, too cautious, too passive, uh, too indecisive, and needs to be pushed aside.
Друга можливість полягає в тому, що існують сили в корпусі вартових ісламської революції, які можуть бути незадоволені його лідерством та управлінням системою стримування країни, що фактично зруйнована внаслідок приблизно дев'ятимісячного серйозного протистояння між Іраном, його союзниками в регіоні та Ізраїлем. Вони можуть вирішити, що у віці вісімдесяти шести років він став надто обережним, пасивним, нерішучим, і його потрібно відсторонити.
На тлі загострення ситуації навколо Ірану Європейський Союз закликає до деескалації, водночас визнаючи серйозність загроз, які несе іранська ядерна програма.
Uh, the new war is dangerous development, and the recent military actions uh, heighten tensions.
Нова війна – це небезпечний розвиток подій, а останні військові дії ще більше загострюють напруженість.
Iran has been a threat for decades, and the E U has always said that Iran must, must not be allowed to develop a nuclear weapon, as it would be a threat to international security.
Іран був загрозою протягом десятиліть, і Є С завжди заявляв, що Іран не повинен отримати ядерну зброю, адже це становитиме загрозу міжнародній безпеці.
But military actions are always fraught with risks and uncertainties.
Але військові дії завжди супроводжуються ризиками та непередбачуваністю.
What matters now is minimizing the risk of further escalation.
Головне зараз – мінімізувати ризик подальшої ескалації.
Today, ministers urge all sides to step back, return to the negotiation table, and prevent further escalations.
Сьогодні міністри закликали всі сторони зробити крок назад, повернутися за стіл переговорів і запобігти подальшій ескалації.
Extended war benefits no one.
Затяжна війна не принесе користі нікому.
Німецький канцлер Фрідріх Мерц не залишає сумнівів у тому, що Іран активно працює над створенням ядерної зброї.
Niemand auf dieser Welt braucht für ein Kernkraftwerk sechzig Prozent oder gar höher angereichertes Uran.
Нікому у світі не потрібен уран, збагачений до шістдесяти відсотків або більше для атомної електростанції.
Niemand. Da kommen Sie mit viel, viel kleineren Anreicherungsprozenten aus.
Нікому. Для цього цілком достатньо значно нижчих рівнів збагачення.
Niemand braucht verbunkerte Anlagen bis zu hundert Meter unter dem Boden für die Anreicherung von Uran für friedliche Zwecke.
Ніхто не потребує бункерних об'єктів на глибині до ста метрів під землею для збагачення урану з мирною метою.
Niemand. Also die Indikation, dass der Iran auf dem Weg ist, eine Atombombe bauen zu wollen, die war seit Wochen, Monaten, Jahren klar.
Ніхто. Отже, ознаки того, що Іран на шляху до створення ядерної бомби, очевидні вже тижнями, місяцями, роками.
Водночас німецький лідер висловлює помірковано оптимістичні оцінки щодо спроможності іранського опору та реакції його союзників у регіоні.
Mich stimmt einigermaßen zuversichtlich zweierlei.
І я маю підстави бути помірковано впевненим, по-перше, що опір, який чинив Іран досі, значно слабший, ніж ми могли боятися.
Zum einen, dass das, was an Gegenwehr aus dem Iran bisher gekommen ist, weit hinter dem zurückbleibt, was wir eigentlich befürchten mussten. Und zweitens, dass diejenigen, die sich dem Iran verbunden fühlen, also zum Beispiel die sogenannten Proxies, schiitische Milizen im Irak und an anderer Stelle Hisbollah, Hamas, dass diese Gruppen bis jetzt relativ wenig an Reaktionen gezeigt haben.
І, по-друге, що ті, хто вважає себе союзниками Ірану, зокрема так звані проксі, шиїтські угруповання в Іраку та інших місцях, Хезбола і Хамас, наразі відреагували досить стримано.
Мерц підтримує дії Ізраїлю та Сполучених Штатів, вважаючи, що збереження статус-кво було неприйнятним варіантом.
Sie sind relativ einfach darauf ausgerichtet. Es gibt für uns und auch für mich persönlich keinen Grund, das zu kritisieren, was Israel vor einer Woche begonnen hat, und auch keinen Grund, das zu kritisieren, was Amerika am letzten Wochenende getan hat.
У мене немає жодних підстав ані для себе особисто, ані для нашої країни критикувати те, що зробив Ізраїль тиждень тому. І немає причин критикувати дії Сполучених Штатів минулих вихідних.
Ja, es ist nicht, es ist nicht ohne Risiko, aber es so zu belassen,
Так, це не позбавлено ризику. Але залишати все як було також не було варіантом.
wie es war, war auch keine Option.
Паралельно з іранською кризою Європейський Союз готується до вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії, що підкреслює готовність Європи до довготривалого протистояння на декількох фронтах. Питання наступництва в Ірані може стати ключовим фактором, який визначить подальший розвиток подій у регіоні та світі. Європейські столиці уважно стежать за розвитком ситуації, готуючись до будь-яких сценаріїв, включно з найгіршими. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.